Друзі, вітаю! Гарна погода, як бачите, пора висівати хвойні рослини. В нашому даному випадку це сосна звичайна. Ми зараз вам бистренько покажемо, що ми робимо перед підготовкою, перед висівом. Таким основним етапом це є замочування насіння. Замочування насіння потрібно проводити на 6-8 годин. Якщо геть там дуже погане насіння, можна до 10 максимум. Більше не потрібно, бо можуть бути проблеми. Ось так ми, бачите, замочили наше насіннячко, воно вже мокне близько 3 годин. Бачите, воно має хороше насіння, має осісти на низ, а погане насіння буде зверху. Оце ми замочили, чекаємо 6-8 годин. Потім другим етапом є підсушування самого насіння. Розстеляємо якусь геотекстиль або агротканину і підсушуємо. Час від часу, там через годину, через дві, якщо гарненьке сонечко, його потрібно перемішати. Бо бачите, воно верхнє насіннячко підсихає, а нижнє насіння мокровате. А нам потрібно на протязі там 5-8 годин його потрібно висушити. Коли воно вже висохне, воно буде ось таке, як зверху, бачите, ну, майже сухе. Полусухе, полумокре, можна так сказати. Коли воно висохне гарненько, ми другим етапом це будемо його обробляти. Будемо обробляти фунгіцидним протруйником, стимуляторами росту. Думаю, буде цікаво, так що слідкуйте за нами. Хто не підписався, підписуйтеся. Ми будемо розповідати поетапно, що ми робимо, щоб досягнути гарних результатів. Усім гарного дня!